Робота Центру адміністративних послуг спрямована для спрощення умов ведення бізнесу на допомогу суб'єктам господарювання та іншим верствам населення, які звертаються до влади з різних болючих питань. Сьогодні в центрі працює 27 фахівців та спеціалістів від різних державних установ і організацій, а також 3 працівники центру. Олександрійцям надається 97 видів основних послуг та ряд супутних.
За 2 місяці, близько 2 місяців роботи даного центру до нас звернулося 1454 особи. Відповідно, було надано 1433 адміністративні послуги. Надано 68 консультацій.
Центр працює злагоджено і скарг до його роботи немає. Тут намагаються створити такі умови, щоб суб'єкти господарювання зверталися лише один раз, максимум два, та отримували документи в короткий термін, уникаючи відвідин інших органів влади.
Відповідно до закону про адміністративні послуги визначено термін надання адміністративної послуги – це 30 днів. Але відповідно законом, який регулює самовидачу адміністративної послуги, може визначатися інший термін, наприклад, 15 днів, 3 дні. Ці терміни не порушуються. Навпаки, ми намагаємося скоротити ці терміни, щоб якнайскоріше людині видати ту відповідну довідку або задовольнити її звернення.
Для удосконалення обслуговування населення з часом планується обладнати центр усім необхідним для надання супутних послуг, відкрити банківське відділення, канцелярський відділ з послугою ксерокопіювання, установити електронний кіоск, який дозволить працювати в режимі електронної черги. Крім того, знадобиться кілька місяців, щоб проаналізувати звернення, можливо, доведеться зменшити кількість спеціалістів і перекласти частину обов'язків на державних реєстраторів.
З 2 січня у нас працює гаряча лінія. Працівник, відповідний спеціаліст, який відповідає за роботу гарячої лінії, надає відповідні консультації, записує людей в чергу відповідно до спеціалістів по наданню адміністративних та дозвільно-погоджувальних послуг. Особи можуть відповідно записатися на прийом по телефону, не відвідуючи центру. Якщо спеціаліст відповідної гарячої лінії не має можливості надати консультацію, щоб була лише одна переадресація до відповідного спеціаліста.
Зараз тут працюють над розробкою веб-сторінки, яку розмістять на сайті Олександрійської міської ради. На ній в електронному виді будуть розміщені оригінальні заяви та перелік усіх інших адміністративних чи дозвільно-погоджувальних документів. Це дозволить усім без винятку ознайомитися з роботою центру у домашніх умовах.